Це чудова нагода поговорити про те, яка вона гідна праця в країні в стані війни. У мене в гостях у студії Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці. Пане Ігоре, вітаю. Вітаю тривалий час від 24 лютого діяла заборона на будь-яку перевірку бізнесів, але зараз ця перевірка, цей мораторій на перевірки знятий, і відповідно ваша служба теж може перевіряти роботодавців на предмет дотримання ними вимог законодавства з приводу роботи. Грубо кажучи, чи виплачується зарплата, чи достатньо ну добре облаштовані умови праці. Ви користуєтеся цим правом і наскільки активно? Так, безумовно, З початку війни, коли було обмежено перевірки, ми отримували багато тим не менш, отримували багато звернень від громадян про порушення їх прав. І якщо говорити про 2022 рік, то більше 20 тисяч громадян звернулися про те, що їхні права там на оплату праці на відпустку. Це більше ніж 2021 першого. Це десь на на рівні 21-го. але ми розуміємо, що в нас кількість робочих місць скоротилася, тобто е, вже такої активності по скаргам з східних регіонів з південних регіонів вона менша, Вона змістилася більше на західні регіони, власне, туди, куди і люди перемістилися в зв'язку з безпековими питаннями, тому і було прийнято рішення про відновлення заходів контролю е, урядом, але так, скажімо, такого з обмеженого переліку питань. Це питання, пов'язані з заробітною платою, відпусток і взагалі всі питання, які пов'язані з особливостями трудових відносин саме в воєнний час. Тому що було Верховною Радою прийнято і спеціальний закон, який ці особливості визначає. Але тут, напевно, треба було б сказати про те. Те, що е, підставами для проведення таких е, перевірок, вони обмежені. Це власне тільки звернення самого громадянина про те, що порушуються його права. Е, це тоді, коли стався нещасний випадок на виробництві, людина загинула або травмувалася. І якщо є якісь е, резонансні суспільні питання, які потребують такого реагування, це доручення прем'єр-міністра, і власне, тобто самі прийти просто так на підприємство і сказати: а сьогодні ми хочемо вас перевірити, ні. Такого, такого Мусить немає. Це бути скарга працівника з цього підприємства, і вона має бути не анонімна. Правильно? Ні, он є. Законодавство встановлює певні вимоги, тобто громадянин має написати, як його звати, де він проживає, підписати це звернення і викласти фактичні обставини для того, щоб розуміти, що дійсно це порушення має місце. Звертатися можна на сайт, я так розумію. Праця ін'юєй. Ми зараз покажемо для глядачів адресу сайту, де детальніше розписано, як можна подати таку скаргу, і телефон. Ось є телефон, теж куди можна звертатися. Але про які випадки найчастіше йде мова, з чим звертаються люди? Що це пане Ігор? головні питання, які наші співгромадяни піднімають в своїх зверненнях, це питання оплати праці несвоєчасної виплати. Це питання звільнення. І одне з питань, які також на сьогодні стало нагальним, це нова регуляція, яка була введена в законодавство, коли роботодавець може призупинити трудові відносини, тоді коли він не може забезпечити працівника. Власне, ця регуляція була введена тоді, коли ми розуміємо, якщо раптом безпекові обставини роблять неможливим взагалі приїзд на роботу, забезпечення працівника, і тут дійсно треба якісь механізми, як це все регулювати. Але на жаль. В період війни є такі роботодавці, які зловживають, коли хочуть там позбавитись, наприклад, працівника в поза способ, визначений законом, і от вони користуються таким моментом, і з цих питань також достатньо скарг. Тобто, якщо ви попрацювали, а вам не заплатили грошей. Мотивуючи це чимось, то ви, можна теж до вас з цим звертатися. Так, Безумовно. Але дивіться, є така ситуація, як тіньове працевлаштування. Ну, це я так м'яко називаю, коли людина працює, вона не працевлаштована офіційно, в неї там чорна зарплата, чорні заробітки, без податків, і вона ніде не оформлена, а потім їй кажуть, все, ми тобі не будемо платити. І людина звертається, але вона ну, не має ніяких документів. От вона звернулася на вашу лінію телефону чи на сайт. А роботодавець каже, я його не знаю. Це слово проти слова. Він ніде не оформлений. Ось бухгалтерія, нікого ніколи його не бачив. І от якраз в таких випадках є надзвичайно складно забезпечити дотримання прав людини, тому що трудовий договір з однієї сторони видається як формальність, але з іншої сторони, напевно, для того, щоб простіше сприймалася ця історія, то трудовий договір це як пасок безпеки. Пасок безпеки він не вберігає від аварії, ми розуміємо, так? але він вберігає життя і здоров'я людини. Так само, і трудовий договір він не вберігає від того, що можуть статися якісь складнощі на роботі, але він гарантує про те, що людина зможе відстояти свої права, свою заробітну плату, свою відпустку і так далі. Тому це те, з чого починається взагалі. Та гідна праця про день, день якої, якої завтра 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 відзначається. Ну добре, а як тоді переконати роботодавця оформити всі оці документи? Тому що е, цілком реальна ситуація, коли тобі кажуть, ну ми тебе беремо, але ніби на чорну зарплату, неофіційно. А якщо хочеш офіційно, ну то не беремо. І стоїть черга з готових піти неофіційно працювати. Як тоді роботодавця можна його заставити оформити це? Ну, в даному випадку мені здається, питання формування культури оформлення трудових відносин б'є запорукою того, що якщо кожен з нас буде вимагати укладення трудового договору, тоді і питання зніметься в роботодавців. Безумовно, ця проблематика вона присутня навіть в європейських країнах. Рівень тіньової зайнятості різниці в європейських країнах там від 9%, це в північних європейських країнах, до 20-25% в східних країнах а Європи. У нас, нас до воєнний час 25%. Було. Тобто рівень Центрально-Східної Європи. Східної більше Європи, так. так. І тут ми на сьогодні спостерігаємо навіть з тим, що наші співгромадяни. Виїхали за кордони, кількість працівників зменшилась, але рівень тіньової зайнятості точно не зменшився. Можливо, в абсолютних показниках, але в співвідношенні точно не зменшився. І тут показовими будуть результати нашої спільної роботи з національною поліцією. Ми Проводили такі тематичні заходи і в червні, і от буквально нещодавно, завершили проведення, спрямовані на якраз на фокус незадекларованої праці і протидію торгівлі людьми, застосування примусової праці. І хотів би як приклад навести показовий приклад, який показує в тому, що саме трудовий договір дає можливість відстоювати свої права і розуміти те, на що може розраховувати працівник. Це був кейс, тоді, коли ми виявили близько 40 внутрішньо переміщених осіб, яких. Горе підприємець, я по-іншому не назву, поселив себе на фермерському господарстві, зорганізував весь процес так, що він за кошти внутрішньопереміщених осіб поселив себе, за кошти їм давав харчування, а натомість вимагав. Працювати на своєму фермерському господарстві було організовано так, що ті комірні, які повинні були внутрішні переміщення платити, були надзвичайно високі, і він таким чином вганяв їх в постійну боргову яму і їм фактично було заборонено покидати фермерське господарство без того, щоб вони погасили всю ту накопичену, так би мовити, заборгованість. Там була і неповнолітні діти внутрішньому переміщення. Ми розуміємо. Люди, а які, які це області? Це в Львівській області. Це тобто, західна... форма рабства сучасна. Так, так. І на, на сьогодні вже проводиться відповідна робота, порушена кримінальна справа, проводяться слідчі дії. Але Скільки ми... загрожує за таке, пане Ігоре? До восьми років. Тобто, о, і є якісь президенти, що в Україні за цими статтями когось уже покарали. Є е, в скажімо так в мирний час, коли інспектори праці могли більш активніше працювати в цьому напрямку. Таких кейсів виявлялося більше, тому що тут тільки злагоджена робота і інспекторів праці і національної поліції і прокуратури дають результати. Ну станом на цей рік близько. Трьох уже переданих до суду є справ, і решта на сьогодні, якраз на етапі підготовчого розслідування. Там і наскільки як... їх багато? Бо якщо 20 тисяч скарг, три справи <клес> ну, за минулий рік. Три справи передано до суду. Це якийсь мізер на фоні ну стосовно <клес> скарг, я міг би сказати, от говорячи про цей кейс, люди, які потрапили в таку ситуацію, вони навіть не розуміли, що щось відбувається не так. Після того, як наші інспектори вийшли, пояснили, розказали, як взагалі все має бути, вони зрозуміли, що вони потрапили в таку ситуацію, і після цього тільки написали скаргу до національної поліції, і це дало можливість запустити весь весь цей процес. Тобто, ми розуміємо, що є багато людей, які. Не оцінюють ту ситуацію, в яку вони попали, як така, що є поза законом, і тут важливим є проведення і комунікації і інформування працівників роботодавців про ці випадки, і ми в вивільнивши. Назвемо так ресурси від контрольних заходів. Надзвичайно багато проводимо якраз з комунікації і спілкування з суб'єктами господарювання. Є ефект цих співбесід. Є, переконання є, є ефект, тому що на сьогодні неукладення трудового договору і використання трудових ресурсів в цьому випадку передбачає ряд відповідальності. Це і фінансова відповідальність вона може бути аж до. 30 мінімальних заробітних плат за використання неоформленої праці одного працівника. Тобто ми розуміємо, чим їх більше, тим більше розмір фінансової санкції. Це і кримінальна відповідальність, і адміністративна відповідальність. Але ця вся відповідальність це має бути комбінація переконання, а відповідальність застосовуватися тоді, коли ми розуміємо, що ну. Слова вже не працюють, і цей суб'єкт господарювання умисно це з метою ухилення податків, з метою експлуатації і так далі використовує. Тобто, коли пиріг не працює, ви дістаєте батіг? обов'язково. Але тут я б зауважив, що навіть нам вдалося переконати велику частину суб'єктів і да і ми маємо з початку року вже 150 тисяч працевлаштованих працівників по результатам якраз у такої комунікаційної роботи. Непогано. Дякую. Дякую. Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, був в ефірі.